За чисте довкілля 23 квітня пройшло одне із наймасовіших прибирань в області. Сумчани та жителі регіону не стали осторонь акції. До заходу долучились і можновладці як місцевого рівня, так і обласного. Зокрема, відзначились працівники управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Подробиці дивіться далі.
Цими вихідними на Сумщині пройшли масштабні толоки. Минулорічні купи сміття, які як підсніжники з'являються кожної весни, прибрали. Акція «За чисте довкілля» об'єднала спільною ідеєю як дітлахів, так і дорослих. За граблі брались і можновладці. Зокрема, працівники управління житлово-комунального господарства. Останні ж свої сили розподілили. Одні працювали у обласному центрі, інші – у містах області, говорить начальник управління житлово-комунального господарства Сумської ОДА Тарас Омельченко.
Сумская областная державная администрация провела большую работу подготовки. День довкілля, он не заключается не только в одном дне. Это большая кропотливая работа. Мы уже проводим ее и все города и районы около 3 недель. Сегодня одна из самых таких не завершающих, но, наверное, пиковый момент, когда очень многие мешканцы наших городов, районов и сел собрались для того, чтобы очистить и привести в порядок после зимнего периода наши улицы, скверы, парки и те просто площади, где мы гуляем со своими детьми. И хотелось бы сказать, что про той работе, которую мы провели. 1 апреля была проведена селекторна нарада под головуванням заступника голови обласної державної адміністрації Івана Семеновича Боршоша. Мы четко обозначили для городов и районов планы, графики. Приятно сегодня уже констатировать, что большинство из районов городов выполняют эти планы, графики. Идет активная работа как по Сумам, по областному центру, по городам областного підпорядкування, где я сегодня нахожусь, это город Конотоп, также по нашим районам и селам. Я думаю, что мы вместе, все собравшись, самоорганизовавшись, сделаем нашу область чистой.
У місті над Пслом працівники управління ЖКГ також активно прибирали. До роботи долучились усі працівники структури.
Управління житлово-комунального господарства вийшло на цей захід. Ви бачите, що тут робиться. Багато дуже пластмаси, стекла, бумаги. Поэтому ми прийняли участь в цьому і займаємося, прибираємо територію Сумщини. Я думаю, що як кожен буде на своєму участку або в себе вдома нормально господарювати, прибирати, люди не повинні сорити в себе вдома. Я думаю, що це наша територія, наша Україна. Ми її так вже дуже занедбали, тому треба прибирати.
Загалом на толоці пліч-опліч працювали як школярі, так і дорослі. Розповідають, сміття дуже багато, та якби кожен слідкував за собою, то і прибирати було б набагато менше. Сумчан же закликають не смітити.
Мусора у нас очень много. Я не знаю даже, сколько времени потребуется на всю эту уборку, но мы убираем пока, пока есть силы, вдохновение, настроение, много детей, все к этому приобщились. Ну, мусора очень много, поэтому я не знаю, сколько будем убирать. Мы с 10 часов утра убираем. Эта акция у нас такая проходит с 10 часов, поэтому приобщилась наша школа, и у нас по желанию все желающие захотели принять в этом участие.
Убирать надо много. Просьба к людям, чтобы за собой следили, когда находятся на природе, потому что, ну, очень грязно. Очень грязно, особенно сейчас, когда сошел снег, когда после дождя это просто ужас. Поэтому просьба людей следить за собой.
Сміття насправді дуже багато. Його треба збирати дуже довго. Це якщо максимум, це потрібно безперервно, хоча б по 4 години в день, ну, десь приблизно тижня два. Смітити це дуже шкідливо для екології, воно не потрібно взагалі. Особисто я не розумію, чому люди починають забруднювати природу, адже це природа, яка надає нам більшу частину кислороду, життя.
Іде активна участь в прибиранні до чистого довкілля. Також хочеться сумчанам побажати в ближайші травневі свята не мусорити, прибирати за собою і щоб було все у нас добре.
Я вважаю, що у нас дуже гарне, красиве місто, але воно дуже брудне. А наше місто можна, звісно, прибрати, але для цього потрібно прикласти дуже багато зусиль. А звісно, одного не вистачить. Потрібно кожної неділі виходити на подібні суботники та прибирати територію.
Пожеланий очень много, так как нужно следить, мы же люди, мы же все-таки должны следить за этим. Убирать за кем-то очень нехорошо. Давайте убирать, каждый будет за собой. И вообще чисто там, где не убирают, и там, где не мусорят. Пожалуйста, следите за порядком.
Учасники акції сподіваються, що прибрана територія залишиться у належному стані ще надовго, а сили та час були витрачені недаремно.